Смазка та заточка цепі. Е, Тут є отвір, шприц солідолу набираємо, вставляємо в отвір і производимо надавлювання та прокрутку цепка для смазки зірки отута. І поки надавлюємо і прокручуємо цепок, е, доки з тої сторони не вилізе солідол з тої дирочки. Також е, производимо заточку цепка, а точніше зубів. В домашніх умовах. Е, На кожен зуб е, производимо напильником разів е, два-три, і кожен зуб десь при такому, ну, углу, щоб він там нормально сидів в тому гнізді, напільник. І буде у вас отлично пилять все.